Доброго дня, пане Петро. Дякую за запрошення. Можу розказати про свій досвід. Я був місяць у Бахмуті, брав участь в обороні Бахмута, практично з кожного дня літав, саме на квадрокоптерах. Тому в мене якраз релевантний досвід і розкажу вам відповіді, в принципі, на всі питання, що ви задали. Так, перше питання стосовно середньої тривалості життя квадрокоптера. Три вильоти. Дивіться, скажу так. Я от був місяць в Бахмуті, літав практично кожен день. Я втратив один дрон, і то через дружній вогонь. Ем, можливо, я більш підготовлений, е, ніж інші. Я бачив непідготовлених пілотів, хто втрачали. Ну, не три вильота. Я думаю, це є фейк. Значно, значно більше. Три дні може бути, е, але я думаю більше. Якщо ви жертвуєте свої квадрокоптери фаховим спеціалістам, які вміють з ними поводитися, ними можна працювати значно більше. Ну, хоча для деяких, я так розумію, задач, можливо, і є, ну, високоризикові задачі, які треба робити, і там е, це тривалість менша. Але три вильоти – це прям дуже-дуже-дуже оцінка така, <laughs> ну, для мене, скажімо, навіть не близька до того, що я бачу навколо себе. Що таке добрий квадрокоптер? Ну, е, з точки зору виконання задачі, це квадрокоптер, який може зависати на одному місці, бути стійким до засобів радіоелектронної боротьби, е, мати хороший зв'язок. Оце, в принципі, основне камера. Камера теж дуже важлива. З яких марок ми використовуємо найбільше ді джей ай і Autel. Autel є дуо з тепловізійною камерою, він хороший цим. І також він іншим хороший, про що я розкажу далі. ді джей ай має кращу стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, але ді джей ай має свої нюанси і потребує певні знання в спеціаліста, оператора для того, щоб його використовувати безпечно для себе. Різниця між дроном і квадрокоптером. Ну, дрон – це взагалі будь-який безпілотний літальний апарат, ну, ми їх так називаємо. Та? Тобто це, напевно, ви мали на увазі крило. Тобто це є е, дрон літакового типу і квадрокоптер. Е, дрони літакового типу, вони, е, вони відлітають далі, можуть глибше вести розро-, е, розвідку, але вони значно дорожчі в розробці, е, довше навчати спеціалістів на них, і м, вони не можуть так добре коригувати вогонь, як можуть деякі квадрокоптери. Е, є ризик їхньої втрати значно вищий, Ну, і вони дорогі. От це те, що я можу сказати, якщо ви маєте на увазі саме літакоподібні дрони. З брендів, що можна купити на Amazon, що має найкращу віддачу за потрачений долар. Дивіться, якщо ви загалом купляєте квадрокоптери для когось зі своїх знайомих, я вважаю, що найкращий варіант це ді джей ай Mavic три. Тому що це найбільш широкого спектру застосування дрон, він стійкий до РЕБ, він дає хорошу картинку, він може далеко залітати. Це ідеальне поєднання ціна-якість.
Це робоча конячка для будь-яких військ, як і для мінометників, для аеророзвідників. З нею можна скидати, вести далеку розвідку. Це оптимальний варіант. Якщо у вас менша сума, ви хочете купити коптер, я б все ж порадив кооперуватися з іншими волонтерами і назбирати таки на ді джей ай Mavic три. Тому що менші дрони, вони, ну, їх складно застосувати в зоні бойових дій. Можливо, хіба розвідка тим, хто працює на нулі, для них міні будуть підходящі. Все ж я радив би орієнтуватись на Mavic три. Як варіант Autel Lite. Це теж е, може бути дешевший чуть-чуть варіант і теж е, робоча конячка. Якщо ми говоримо про скидання, то е, ді джей ай Mavic три, е, Autel Lite можуть скидувати е, різного типу гранати, е, плюс більші дрони також можуть. Але найкраще для того підходить, напевно, ді джей ай Mavic три, ну і дехто робить саморобні дрони, е, з яких вони роблять скид. Також є сенс робити скидання з дронів з тепловізором, наприклад, з Autel Evo два Dual. Там можна працювати вночі і робити з нього скид, це досить ефективна штука. Я б рекомендував докупляти батарей, це одне з головних речей. Тобто, ну, там, в ідеалі, щоб це було штук там, ну, шість, сім, вісім, ну, хоча б три. Тобто менше трьох це вже досить складно літати. Тому що одну батарею витрачається тільки для того, щоб розглянути місцевість, вивчити орієнтири, і це досить неефективно буде так використовувати. Ну, тренування, щоб здобути навики використання дронів в бойових умовах, досить відносне питання. Тому що є люди, наприклад, молоді, особливо геймери, хто швидко вміє працювати джойстиком, метикує, легко може зрозуміти принципи роботи, їм буде простіше. Для старших людей це може бути чуть-чуть складніше, особливо тим, хто має мало досвіду користування там планшетами, телефонами, комп'ютерних ігор.
Для них це насправді буде складніше. Тому це відносно. У нас є хлопці, хто за два дні, умовно, ми їм пояснили принципи роботи, <laughs> вони раз попробували, два попробували, і на третій вже летіли вести розвідку. А є ті, хто налітав більше двадцяти годин, пройшов курси двотижневі і все одно не здатні, скажімо, ним управляти. Ну, це швидше залежить від мотивації. Ну, звісно, чим ближче людина до технологій, тим краще. Тут це дуже важливо. ді джей ай крутий тим, що він більш стійкий до ребу, він комфортніший, має кращу стабілізацію. Autel класний тим, що в ньому відсутня технологія ді джей ай Aeroscope, яка створює багато, скажімо, там проблем, додаткових, додаткової роботи, щоб берегти пілота від виявлення. Стосовно Yuneec, я чув, що ці дрони використовують. Я один раз на ньому літав, але мені складно його технічно оцінити, це треба пробувати в бойових реальних умовах. Стосовно того, які дрони не треба посилати, це дуже хороше запитання. Е, дрони новіших версій складніше скинути прошивку. Е, поясню. Е, дрон має версію прошивки. Ну, як і у вас є, наприклад, версія iOS на iPhone, та? Там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так само і на дронах. І важливо, щоб е, ця прошивка була, е, наприклад, для ді джей ай Mavic три нижче шістсот і нижче. Е, я би рекомендував просто брати е, дрони, дата виготовлення яких раніше, ніж травень дві тисячі двадцять другого року. Стосовно комунікації дрона і артилерії, хороше питання. Тут по-різному. Деколи ведеться просто розвідка, далі відбувається дешифрування, пошук цілей, або, можливо, просто на льоту передається іншими засобами. Є, особливо коли коригування артилерії, то зазвичай є жива картинка, і ну, це круто. В штабі просто там монітори стоять, всі дивляться і розуміють, куди вражає дрон. Якщо ви просто хочете допомогти українцям, і особливо в темі дронів, яка є дуже високоефективна, адже коригує артилерію, виявляє цілі, я раджу вам донатити на United двадцять чотири, армія дронів, дуже класний проект Victory Drones. Ну і також, якщо ви знаєте знайомих операторів Б П Л А, ну саме квадрокоптерів, також купляйте їм дрони, збирайтесь, організовуйтесь, це дуже ефективна річ. І ми вдячні народу Америки, діаспорі та всім, хто допомагає. Дійсно, без допомоги волонтерів було б значно-значно складніше.